Лютий знову порадував Одесу сонцем. Поки на вулицях тануть рештки минулого снігопаду, синоптики вже рекомендують містянам готуватися до нового.
Найближчої доби на погоду Одеської області буде впливати взаємодія гребеня антициклону Елізабет, що розповсюджується із Західної Європи на територію України, та улоговини циклону з центром над південним сходом Чорного моря.
У п'ятницю погода в Одесі та області поки що залишатиметься ясною, каже Юлія Султан.
По місту Одеса очікується малохмарна погода, без опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду, температура вночі шість-вісім градусів морозу і вдень нуль два тепла. По Одеській області також без опадів, вночі місцями ожеледиця, вітер західний, також не штормовий, температура вночі шість-одинадцять морозу і вдень від одного морозу до чотирьох тепла.
На автодорогах області видимість хороша, але водіям слід бути обережними. Місцями можлива ожеледиця. Вже у вихідні в регіоні знову очікуються опади.
одинадцятого лютого також без опадів, вітер західний п'ять-десять метрів за секунду, температура вночі чотири-дев'ять градусів морозу і вдень один-шість тепла. дванадцятого лютого очікуються місцями невеликі опади у зв'язку з проходженням ділянки атмосферного фронту з північного заходу. Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, температура вночі нуль п'ять градусів морозу і вдень один-шість тепла.
Фахівець пояснює, з урахуванням мінливої одеської погоди поки що важко визначити, яких опадів очікувати – снігу чи дощу.
Скоріше за все, змішана фаза, тому що вночі нуль п'ять морозу, а вдень один-шість тепла, тому може бути, м, так, перехідна фаза опадів. Вночі може бути сніг, а вдень, можливо, і з дощем.
Мінливою погода залишиться і на початок наступного тижня. В день усіх закоханих, згідно з прогнозом, в Одесі знову пройде сніг.
тринадцятого лютого без опадів, чотирнадцятого лютого очікуються місцями невеликі опади. Температура вночі від трьох градусів морозу до двох тепла і вдень два-сім градусів тепла.